Із зібрання Рісале-і Нур. Двадцять п'ять ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі.
Чотирнадцяті ліки. О хворий із полудою на очах. Якщо ти дізнаєшся, яке світло і внутрішній зір є під полудою, котра затуляє очі віруючої людини, ти скажеш: «Сто тисяч подяк моєму милостивому Господу». Для пояснення цих ліків наведу такий приклад. Одного разу у Сулеймана із поселення Барла, який вісім років вірно, жодного разу не висловивши якого-небудь невдоволення, служив і допомагав мені, осліпла тітка. Ця благочестива жінка надмірно перебільшено думала про мене, зупинивши мене біля дверей мечеті, попросила: «Звернися до Всевишнього з молитвою, дуа, щоб до мене повернувся зір». І я, сподіваючись, що благочестя тієї натхненної благословенної жінки стане для неї заступником, попросив у Всевишнього: «Я Раббі, Господи, задля її благочестя поверни їй зір». Наступного дня із міста Бурдур приїхав лікар-окуліст, і вона стала бачити. Через сорок днів вона знову втратила зір. Це дуже засмутило мене, я багато звертався до Всевишнього, інша Аллах. Моє прохання було прийняте Всевишнім для її майбутнього життя, інакше це прохання стало б для неї дуже помилковим, бед-дуа, тому що до її смерті залишилося сорок днів. Через сорок днів, нехай помилує її Аллах, вона померла. Таким чином, ця покійна жінка замість сорока днів споглядання жалісливими очима старості на похмурі сади Барли заслуговує на те, щоб у своїй могилі впродовж сорока тисяч днів споглядати сади раю, адже її віра була сильною, а її благочестя непохитним. Так віруючий, якщо він втратив зір і пішов у могилу сліпим, залежно від свого рівня, зможе набагато більше, ніж інші померлі, споглядати, милуватися цим світом світла. Подібно до того, як на цьому світі ми багато чого бачимо, а сліпі не бачать. У могилі ж ці сліпі люди, якщо пішли вони із життя з вірою і маном, у такій же мірі будуть бачити більше, ніж інші померлі. Немов би, дивлячись через найпотужніші біноклі, вони у своїй могилі, залежно від міри свого благочестя, як кіно, бачачи райські сади, будуть споглядати і милуватися ними. Таким чином, із вдячністю й терпінням, під полудою на твоїх очах ти можеш знайти такі світлі очі, які, будучи під землею, над небесами будуть бачити рай. Так от, таким лікарем-окулістом, який видалить цю полуду із твоїх очей і дарує їм зір, є мудрий Коран.